Привіт! Сьогодні в мене для вас два простих рецепта з рибою мінтай. Один з овочами, другий в томаті. Вони настільки прості, що робляться за хвилин 15. Почнемо. Нарізаємо рибу мінтай великими кусочками. В мене кілограм мінтая. Половину я використаю в одному рецепті, половину в іншому. Ось так, для першого буде достатньо. Для першого рецепту мінтая з овочами мені потрібен буде солодкий болгарський перець, цибулина, морквина, чеснок і приправи. Про приправи я розкажу трішки пізніше. Спочатку підготуємо овочі. Наріжемо цибулю. Нарізаємо моркву. І так, ми все заготовили для засмажки і почнемо. Почнемо з цибулі. Обсмажимо хвилину і додаємо перець з морквиною. Обсмажимо хвилинку на достатньо великому вогні. Цибулька трішки пустилася, додаємо моркву з перцем.
Я залишаю великий вогонь, потужний, і постійно помішую. Додаємо чесночок. З рибою дуже гарно дружить паприка. Додаємо трішки паприки червоної солодкої. У нас тут вже є свіжий перець, і ще і паприку додам. Так, я додам тмін. Трішки зараз аромат буде відкриватися. Обов'язково потрібно залишити на 2-3 хвилини. На 2-3 хвилини з засмажкою, щоб аромат спецій відкрився. Також я додам лавровий лист. У мене такий є мелений, риба теж любить лавровий лист, дуже гарне поєднання. Так, я ще додам сухий чеснок. Трішки сухого чеснока. І, звичайно, перець, як без перцю, чорний, молотий, свіжомолотий перець. Сіль я додам в останню чергу. Так, перемішуємо, можна трішки зробити більше вогонь. Додаємо нашу заготовлену рибку. Обсмажуємо разом з рибкою. Дивовижний аромат, він вже пішов. Рибка готується 5-7 хвилин. Недовго, вона дуже швидко береться. Не потрібно її висушувати тут. І в самому кінці додаємо сіль.
І так, ми закінчили. Ось така краса у нас вийшла. Зараз ми скуштуємо. Те, що треба. Дуже смачно. Соковито. Спеції дуже гарно розкрилися. Супер. А зараз ми зробимо другий рецепт з мінтаєм. Він вас здивує. Підписуйтесь на україномовний канал, поширюйте відео і лайк. Друга страва – це мінтай в томатному соусі. Почнемо з засмажки. Наріжемо на кубики цибулю і натремо моркву. Морквину натремо на терочки. Солоненька. На засмажку нам ще потрібні будуть томатна паста, сметана і приправи. Обсмажимо цибулю та моркву. Нам потрібні будуть такі величенькі кусочки. Наступна наша задача – обмакати рибку в муці. Так, я вже відчуваю, що засмажка мене зове. Так, є.
Так. Додаємо томат. Десь столову ложку. Так, томату. Я відразу додам трішки сахару для того, щоб пригасити кислинку. Пів столової ложечки. Я хочу в цей соус додати базилік сушений, пів столової ложечки чайної. Рибка любить куркуму, хочу сюди куркуми додати. Трішки чуть більше, ніж четвертину. Так. Ще дуже секретний інгредієнт – це мускатний горіх. Риба теж полюбляє мускатний горіх, і ми зараз його додамо. На кінчику ножа просто, зовсім трішки. Також я додам часник сушений, теж четвертинку. Ну і, звісно, перець. Аромат спеції об'єднався. І я додаю зараз сметанку. Температуру я роблю трішки нижче і викладаю сюди рибку.
Солю рибу. Тепер ці кусочки перегортаю засмажкою догори. Рибка донизу. І зверху викладаю ще один слой риби. Підсолюємо верхній слой рибки і накриваємо кришкою. Ставимо на середній, а краще чуть менше, ніж середній вогонь, щоб воно тушилося. Так, додаємо трішки водички, зовсім трішки. Перегортаємо, міняємо рибку місцями. Розподіляємо соус, щоб він був однаково. І знов накриваємо кришкою. І так, фінішна пряма. Скуштуємо. Як це смачно! Все, мені нема коли з вами говорити, мені потрібно їсти. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і поширюйте це відео. Цю смакоту повинен приготувати кожний і кожна. Це дуже смачно. Ти знімай, знімай. Коли закінчиться тут все, тоді перестанеш знімати. <laughs>